Готуємо дуже швидку, але дуже смачну вечерю. За 10 хвилин і готово. Сковорідочка розігріта, цибулька трішечки шматочками, кубиками. І морковочку я ось такого
По-корейськи.
по-корейськи потерла, щоб красиво було, для текстури, для гарного вигляду. А можете просто на тертки потерти, як вам зручніше. І підсмажуємо легесенько. Також додаємо дрібнений чесничок для аромату. Тільки наші овочі стали прозорими, я додала курочку. У мене бедро без кісточки, порізане на такі шматочки. Бачите, тоненькі, маленькі, щоб швидко смажилося. І підсмажимо до золотистого кольору вже все разом. І буде ням-ням. Головне, що швидко. М'яско зазолотилось, овочі зазолотились. Додаємо або подрібнені томати, або пасату. <laughs> Я шукаю швидші варіанти. Трішки. Якщо у вас така баночка, то половинку вистачить. І також додаємо спеції. У мене прованські сьогодні для аромату. Солим
Не шуми.
і трішки цукру для балансу смаку.
Бо сусіди зараз позбігаються на цю смакоту.
Все гарненько об'єднуємо і хвилиночку, щоб воно все об'єдналося. І зараз магія. Ми додаємо повністю сирі спагеті прямо в сковорідку. І заливаємо все водичкою.
Головне, щоб підійшли по розміру. Ну, в крайньому випадку можна розділити на два, хай італійці нас вибачають. <laughs>
Зараз треба трішки більше водички, в мене мало, мало, треба додати. Ось тако, бачите, скільки в мене водички. І тепер це все накриваємо кришечкою і залишаємо на 8-10 хвилин, в залежності від того, які ви маєте макарони. Тобто дивитесь на упаковочки і бачите термін готування.
А вони не злипнуться, їх колотити не треба.
Не потрібно, зараз воно все готується, готується.
А воду ми що, потім злиємо воду чи що?
Магія, магія. Ні, все побачите. Не спішіть, все побачите. Подивіться, як виглядають наші вже макарончики. Вони вже готові. Додаємо моцарели при бажанні. Можете замінити іншим сиром, можете взагалі не додавати. У мене є бажання на моцарелу. Я вже поки чекала, вже кілька під'їла, <laughs> так люблю моцарелу.
Ну, тут ще й до кольору гарно.
Накриваємо, накриваємо і залишаємо на одну хвилиночку. І тільки гляньте, яка краса у нас вийшла. Сир розтанув, десь він там є. Він розтанув, бачите, яка краса.
І це неймовірно смачно. А головне, що дуже швидко. І не потрібно туди-сюди бавитись водою, кип'ятити, засікати. Так раз-раз і готово.
Все в одній тарілці.
Все в одній тарілці. І тільки гляньте, як це красиво і як це смачно. Соус, курочка приготувалася, сирочок. Ням-ням.
То ми сьогодні будемо як студенти сковорідки їсти.
Як повезе.
<laughs> Для різноманіття, да?
<laughs> Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням і головне з любов'ю. І тоді всі ваші страви будуть неповторними, такі, як і ви. Всім смачного!